Друзі, привіт! У нас тут багато, знаєте, розвелося різного роду іпсошників ворожих, ну і різного роду гадалок, які лякають наступом на Київ <clears throat> вже найближчим часом. І, мовляв, буде великий наступ, вони паразитують на різних заявах і наших представників на тому, що ворог готує наступ. Але ворог його готує на сході переважно, з кількома відволікаючими можливими ударами на Запорізькому, на Харківському напрямках. Київщина і Київ захищені. Головна загроза Києву – це БПЛА, ракети, балістика, крилаті ракети і так далі. У ворога немає сил для наступу на Київ, і в лютому ці сили навряд чи з'являться. Плюс Київ і Київщина готові до оборони. Я скажу коротко. Якщо вони ще колись спробують іти на Київ, чи на Київщину, чи на Чернігів, чи на Суми, викусять. Заспокойтесь, друзі. Поменше слухайте інформаційних паразитів, які паразитують на ваших нервах. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!